Так, чим відрізняється реклама Instagram, Facebook, TikTok від Google реклами? Google реклама — це коли ви заходите в Google і пишете "купити квартиру у Львові". Так? Тобто людина зайшла, написала це своїми руками, і таким чином вам їй попадеться ваш сайт. Наскільки він якісно зроблений, залежить, чи вона залишиться з вами, чи ні. А ось реклама в YouTube, TikTok та Instagram, там навпаки, ми показуємо різним людям, можна сказати, які не цікавились квартирою, чи які цікавились квартирою, показуємо відео та фото, контент з квартирою, так? І чи вона відреагує на нього чи ні, залежить від якості контенту. Тобто, по великому рахунку, Google реклама — це реклама на теплих людей, а реклама YouTube, Instagram та TikTok — це реклама на холодну аудиторію. Тому тут креативи дуже важливі.